Котик Мурчик і песик Бровко. Пригоди в країні дружби. У місті, де сміх лунав на кожному кроці, жив маленький хлопчик на ім'я Іванко. Він мав двох незвичайних друзів – котика Мурчика з пухнастим, як хмаринка, хутром, і песика Бровка з вухами, які нагадували дві великих радіоантени. Іванко дуже любив своїх друзів, але от біда, вони ніяк не могли порозумітися. Кожного ранку, коли Іванко прокидався, він чув з кухні те, що можна було б назвати суперечка року. Мурчик, звісно, вважав, що він найрозумніший, а Бровко вважав, що він найвірніший. Ось як це виглядало.
Я ж котик.
Гордо заявляв Мурчик.
Ти не можеш зрозуміти, що я краще за тебе ловлю мишей. Гав-гав. Але я можу дати тобі урок життя.
Відповідав Бровко.
Я ж пес, а не миша.
Одного разу Іванко вирішив, що пора щось змінити. Він покликав своїх друзів на прогулянку до парку. «Слухайте, – сказав хлопчик, – давайте разом знайдемо щось цікаве». Але Мурчик і Бровко знову почали сперечатися, хто з них перший знайде скарб. Вони бігали по парку, шукали під кущами та за деревами, поки не натрапили на стару карту. На карті було написано «Знайди скарб дружби». Але на ній було накреслено багато стрілок, які вели в різні боки.
Це мій скарб.
Закричав Мурчик, спритно стрибаючи на карту.
Гав, ні, це мій.
Відгукнувся Бровко, не відстаючи. У результаті котик і песик почали тягнути карту на себе, поки не порвали її на дві частини. Вони, звісно, не розуміли, що саме ця карта могла їх навчити чомусь важливому.
Що тепер будемо робити?
Спитав Бровко.
Я не знаю,
Зітхнув Мурчик.
але я впевнений, що ти винен у всьому.
Гов, а ти завжди звинувачуєш мене, обурився Бровко. І тут Іванко, як справжній миротворець, вирішив, що пора діяти. Він зібрав своїх друзів і сказав: «Давайте спробуємо знайти скарб разом. Ми можемо поділитися картою». Так вони вирушили в подорож. Спочатку їм довелося пройти через зачарований ліс, де дерева шепотіли і сміялися. Одне з дерев, яке дуже любило жартувати, запитало: «Чому ви, котик і песик, так сваритеся? Ви ж, напевно, знаєте, що разом вам веселіше». «Знаємо», – відповідали вони в один голос, але все ще не могли відпустити своє суперництво. Дерево засміялося. «Добре, тоді спробуйте знайти мій загублений горіх. Якщо знайдете його разом, може, ви навчитеся дружити». Котик Мурчик та песик Бровко почали шукати горіх. Вони копали, рили, заглядали під коріння, але нічого не знаходили. І тут Бровко раптом зупинився. «Гов, слухай, Мурчику, у тебе ж чудовий нюх. Може, ти спробуєш знайти горіх?»
А ти, бровчику, можеш стрибати вище. Можливо, ти його побачиш з висоти.
Відповів Мурчик. Це був перший раз, коли вони спробували допомогти один одному. І знаєте що? Згодом їм вдалося знайти горіх, і дерево було дуже задоволене. «Ви молодці!» – закричало дерево. «Тепер ви знаєте, як працювати разом». Продовжуючи свою подорож, вони потрапили до квіткового поля, де всі квіти танцювали. Але тут був ще один сюрприз – розбійник лис Булька, який намагався вкрасти всі квіти.
Гав-гав, стій, Булько.
Закричав Бровко.
Не можна забирати чужі речі. А що ви можете зробити?
Посміхнувся Булька, намагаючись сховатися за пелюстками.
Ми можемо зупинити тебе,
крикнув Мурчик.
Ти не можеш втікти від нас.
І вони почали працювати разом. Мурчик підскакував до Бульки, відволікаючи його увагу, а Бровко в цей час намагався захопити квіти, які той же встиг зібрати. Це була справжня командна гра. Зрештою, Булька втік, залишивши квіти на місці. Котик і песик вперше зрозуміли, як добре працювати разом. Вони радісно затанцювали на квітковому полі, відзначаючи свою маленьку перемогу. Після багатьох пригод і сміху вони нарешті дісталися до місця, де, за легендою, ховався скарб дружби. Це була маленька печера, вхід до якої був прикритий великим каменем.
Гав-гав, як же його зрушити?
Спитав Бровко.
Треба обом докласти зусиль,
сказав Мурчик. Разом вони намагалися зрушити камінь, і зусиллями обох їм це вдалося. Вони вбігли в печеру і там знайшли дзеркало.
Рав, що це за скарб?
Обурився Бровко.
Це просто дзеркало.
Ні, це не просто дзеркало, відповів Мурчик.
Це дзеркало дружби.
Як тільки вони подивилися в дзеркало, то побачили, як відображаються у ньому їхні щасливі обличчя. Котик побачив, що Бровко завжди готовий прийти на допомогу. А песик помітив, що Мурчик завжди має чудові ідеї. Вони зрозуміли, що кожен з них важливий і разом вони можуть досягти багато чого.
Гав, ми не тільки друзі,
сказав Бровко.
Ми команда. Так, команда,
підтвердив Мурчик. Вони вийшли з печери, тримаючись за лапи, і знали, що тепер їм ніколи не буде нудно, адже вони разом можуть подолати будь-яку перешкоду. І, повернувшись додому, вони більше не сварилися, а тільки сміялися та грали разом. Іванко був дуже щасливий, адже його маленькі друзі навчилися дружити. Так, дорогі друзі, пам'ятайте, що справжня дружба – це найцінніший скарб, і його завжди можна знайти, якщо спробувати працювати разом.